Ай-яй-яй. Заїхала от машина після ремонту головки. Поставили, я бачу, навіть головка, мабуть, да, 23-й, головка нова. Приїхали з такою проблемою, машина троїть, не включається газ. Ну, коротше, не робить. От будемо шукати, розбиратися. Горить чек, будемо робити діагностику старим добре провіреним сканматиком. Погнали. Так. Чек горить. А от на заведеній текуща помилка, форсунка 3, неисправность цепи. Поїхали. Форсунка 3. Раз, два, три. <laughs> Ремонт авто за 2 хвилини. І що ми бачимо? <laughs> Розйом не заклали. Не вставили розйом на третю. О. На третій циліндр. От, не вставлений розйом. Так, а ну.
І так, есть. Другий есть. Перший є, четвертий є. Так, ну. Надіємося, більше нічого не вилізе, ніяких інтересних моментів. Так, а ну. Так, помилки, помилки, помилки. Так, немає. Запускаємо машину. Вуаля! Ремонт за 3 хвилини. Коли підготовка до ремонту довше, ніж самий ремонт.